Владислав, ти пробуєш? Змагаєшся за ящик пива?
Анастасія, привіт!
Давайте! П'ятниця, 13 вересня, до гри з командою з Борислава залишилось 2 дні. Вже починаємо підготовку. Сьогодні вже косимо траву, щоб вона була гарно готова до цього матчу. 20-й тур Прем'єр-ліги Львівщини стартує сьогодні у Яворі. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні сонячна погода і на домашньому стадіоні ми приймаємо команду із Борислава. «Нафтовик». Команди вже позаду розпочинають підготовку до матчу, адже залишилися лічені хвилини. Які передбачення на матч?
Не бачу там тих ігроків.
А, побачите і скажете, так? Що ж до цієї команди? Зустрічалися ми з ними ще у сьомому турі Прем'єр-ліги Львівщини, і тоді рахунок матчу був 3-0. Розгромна перемога Кормілу. Так, переможець сьогоднішнього розіграшу. Перші емоції. Ви так хотіли той ящик пива, так?
Дуже хотів.
Скільки спроб було?
Одна спроба, я з другої спроби ще роблю.
О, і під'їхав ваш приз!
Ой, ящик пива. Дякую.
Все, дякую вам за участь. 1-0 на таблі, 15-та хвилина другого тайму, і стає все більше небезпечних моментів. Адже це такий мінімальний рахунок, який ще за кілька хвилин можна і зрівняти.
Отож, минулого разу команда Борислав зустрічалася двобої з командою «Гірник» з Новояворівська. Зійшлися вони бойовою нічиєю рахунком 2-2. Зараз місце у прем'єр-лізі Львівської області Бориславу належить на 9-й сходинці. Що ж, Віктор, поділіться, сьогодні здобуваємо плюс 3 важливих очки, 2-0 перемога над командою Борислав. Емоції від гри, як вам загалом команда «Корміл» виглядала в сьогоднішній грі?
Команда виглядала, якщо виграла, значить добре виглядала. Перемогла трохи в складних умовах, тому що поле було мокре, калюжі, але боролися і перемогли.
Чи спостерігали ви за Кубком аматорів, розкажіть? І як також вам емоції? Все ж таки команда «Корміл» вперше в ньому виступає, і війти в 1/8 – це дуже важливо, я вважаю, це дуже результативно. Що можете сказати про Кубок аматорів?
Дуже результативно, дуже радий за них. Перемогли по ходу в двох матчах, так?
Так.
По мінімальному рахунку. І 1/8 то дуже радує.
Як думаєте, які шанси? Де далі можемо дійти?
<laughs> Доки дійдемо, доти дійдемо.
Дебютний гол за команду «Корміл» у прем'єр-лізі. Сьогодні біля мене Полюга Віталій. Саме він став автором сьогодні для себе дебютного голу. Давай перше розкажи, як пройшло відновлення. Ти довго не грав за основну команду. Що сталося, як відновлення минуло і як зараз стан твій?
Та відновлення ще триває, ще до кінця не відновився, але стараюсь допомагати команді, грати, забивати голи, як сьогодні свій перший дебютний.
Розкажи, які емоції після дебютного?
Звичайно, що приємно забити перший гол за свою команду. Емоції завжди позитивні, хочеться завжди забивати.
Добре, у вас далі є 1/8 Кубку аматорів. Як проходить підготовка?
Підготовка зараз у нас дуже, як сказати, в важкому режимі йде, бо у нас кожного тижня по дві гри. Завжди Напружений календар, кожного тижня дві гри і Зазвичай то в нас одне тренування перед грою, воно йде відновлююче, щоб всі підготувалися, підійшли в кондиціях до гри.
Справді, напружений календар. Вивчали вже трохи свою команду суперника?
Ще поки ні, але так, приблизно знаємо. Грали з ними один раз.
Ще маєте 2 тижні часу.
Так.
А тепер подарунки для вас. Хочете виграти фірмову футболку команди «Корміл» або ж таку класну кепку, що приходите вболівати за улюблену команду, тоді беріть і виконуйте умови. А вони, як завжди, дуже прості. Всього лиш пишете коментар під цим влогом, і серед цих коментарів ми вже оберемо переможця і подаруємо футболочку і цю кепку. Такий гарний набір, щоб доповнити свою вболівальницьку любов до команди.